Доброго дня, дітки! Пропоную послухати вам загадки про весняні квіти. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Це пролісок. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети проросли. Що це, дітки, за квіти? Підсніжники. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки, а як звуть їх, відгадай. Конвалії. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукенчину одягнуть весняну днину. Барвінок. З малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці записався. Тюльпан. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку фіолетові малята весну люблять зустрічати. Фіалки. Дякую за увагу, дітки!